У Запоріжжі традиційні розваги на Різдво вирішили поміняти на нові та екстремальні. Замість колядок група відчайдухів влаштувала змагання зі стрибків на мотузці з висоти 30 метрів. Як це відбувалося, бачили наші кореспонденти.
Місцем для екстриму обрали недобудований промисловий цех на околиці міста. Охочих стрибнути з даху назбиралося три десятки молодих хлопців та дівчат. Організатори запевняють, попри небезпечну висоту, стрибки не загрожують життю та здоров'ю, бо виконуються на подвійній страховці. Ця техніка відома в усьому світі. Вона зветься роуп-джампінг і дає змогу насолодитися відчуттям вільного падіння.
Человек таких ощущений, как во время прыжка, больше нигде не испытает. Это вот ни на каких аттракционах. Это вот человек, когда прыгает, он вот, свободное падение, да, у него. И как бы ощущения вообще непередаваемые. Поэтому люди приходят там по несколько раз, прыгают.
У пошуках адреналіну сюди приїхали із інших регіонів – Дніпропетровщини, Харківщини, Херсонщини. Славко Кононов, житель Чернігова, стрибав уперше в житті, тому від напливу почуттів голосно закричав, загубив у польоті капелюха, але все одно отримав незабутні враження.
Ну, инстинкты, конечно, срабатывают, как бы очень страшно, но решаешься, очень сложно решиться. Этот момент решения — это очень-очень такой волнующий момент. Ну и потом прыгаешь, и это очень здорово.
Однодумців запорізькі екстремали шукали в соціальних мережах. Заздалегідь домовлялися про місце зустрічі. Екіпірування видавали на місці. Перед стрибками в усіх спитали про самопочуття, проте чергування ані медиків, ані рятувальників тут не передбачене. Любов Марченко, Юрій Коломієць, Віктор Петренко, Перший національний.